А чимало слугує сьогодні таких думок в ефірі, в інтернеті, що ніби Бог Україну карає, бо ніби Україна найбільш грішна серед інших країн. Це неправда. Біблія чітко дає вказівку. Ісус пояснює ці моменти. Треба читати Біблію, ми знайдемо відповідь на багато хвилюючих нас питань. Це просто легко кинути на когось, що нібито от Бог карає і так далі, ніби оправдовувати війну таким чином. Оправдовувати ні в якому разі. Коли до Ісуса прийшли і сказали, що Пилат повбивав людей з їхніми жертвами, галилеянами. А Він сказав до них: ви думаєте, що ці галилеяни були гірші всіх? Ну кажу вам, що якщо ви не покаєтесь, так само загинете. Йде мова про те, що премудрість Божа знає, що допустити, що не допустити. Нам важливо не лізти, не займати трон судії, бо ми не знаємо Божий допуск. Можна сказати, що Бог покарав Йосифа, що його взяли, зв'язали, продали в рабство. Знаєте історію біблійну? І він попав в рабство, потім на нього був наклеп, потім попав в тюрму. Це жахливо. Людина, яка нічого не винна, здавалось би, така кара за що? І такі, знаєте, дуже мудрагелі могли би сказати, Йосип собі заслужив, видно, він вартує, видно, він себе так поводив, що його таке нещастя одне, друге, третє, одним словом, удар за ударом. Ні. Божий був план тим, що Бог бачив наперед, що буде голод в цій країні, де живе його тато і його дорогі брати, які його продали, що він буде їх рятівником. Бог передбачив, що він буде другий після фараона. Бог передбачив великий авторитет йому. Бог передбачив його спасителем багатьох-багатьох мільйонів людей, що він забезпечить хлібом і дозволить людям пережити семирічний голод. А наперед, коли люди цього не бачили, могли філософствувати. Так само я говорю про Україну. Не судіть, бо не знаєте волі Божої. Наше діло співчувати тим, хто пережив втрату, співчувати сиротам, співчувати вдовам, молитися за тих, хто нині прийшов з фронту калікою, а не казати то тобі за щось, бо ми не знаємо повної Божої картини. Тому не спішім. Є країни, які набагато гірші. І є люди, які грішать по повній програмі, а живуть як вареники в маслі. І це написано 72-й псалом, почитайте.
Каже Асаф, автор цього псалма, каже, я подивився на безбожних, а вони так гарно живуть. А вони, каже, тягару немає, вони здорові, вони мають всякі достатки. А я вроді праведний, каже, зівсюди в мене переживання, удари, і я не міг цього зрозуміти. Каже, чуть не поховзнувся в своїй вірі. Ніби Бог несправедливий, беззаконник жирує, а праведник страдає. Читайте 72-й псалом. І каже, я не міг цього зрозуміти, доки не ввійшов в святилище, в храм Божий. І каже, я зрозумів, що їхні ноги стоять на слизькому. Вони в будь-який момент впадуть і як трава будуть підкошені. Ми читали з вами в Біблії. Безбожному немає перспективи вічної. Безбожний загине, хоч він може короткий час їсти мед ложкою, образно кажучи. А праведник може їсти сухарі, але коли він з Богом, він на праведній дорозі. Тому Біблія дає нам правильний посил. Не спішім, бо ми повної картини не знаємо. І Україна не грішніша за інші країни. Ми переходимо процес випробування. І з того випробування ми маємо вийти міцніші, мудріші, добріші. І Бог благословить Україну.